Сьогодні покажу, як я роблю кефір. В першу чергу молоко необхідно закип'ятити. Доводимо до кипіння. Одну-дві хвилинки я даю йому прокипіти і вимикаю. Якщо терміново, то можна охолодити шляхом занурювання в холодну воду. Якщо час є, то можна просто залишити при кімнатній температурі, вихолоняти десь до сорока градусів, щоб була температура. Коли молочко вихолонуло, його обов'язково необхідно процідити. Обов'язково. Не можна робити ні кефір, ні йогурт з сирого молока і не можна пропускати момент проціжування. Хоча я знаю, що деякі заквашують і сире молоко, не кип'ятивши, і навіть більше вам скажу, я інколи, якщо чесно, також так роблю, але в таких випадках намагаюся використовувати тепле свіже молоко, яке щойно принесла з дойки. Але етапом проціжування не раджу пренебрігати. Чому? Тому що після проціжування у нас залишається після кип'ячіння ось отака кака-бяка всюди. І якщо ви в таке молоко внесете закваску, то закваска в першу чергу прицепиться ось до оцих всяких згусточків. Розумієте? І консистенція потрібна нам не возьметься, не буде, тому що самі всі ці бактерії, які є в заквасці, вони будуть працювати не там, де потрібно, не зовсім там. Далі, молочко процідили, зливаємо його в ємність. Якщо я роблю багато кефіру, я використовую каструлю. Тоді це довше за часом відбувається. Якщо я роблю небагато, як, наприклад, ось зараз, тут у мене літра триста, я поміряла обов'язково, то я поставлю його в мультиварки. Мультиварка для цих цілей в мене окрема, не та, в якій я готую, наприклад, м'ясо. В мене їх дві, і в цій мультиварці робиться або ось так, або робиться в баночках йогурт на три баночки ставиться і наливається водичка. Тобто тільки для молочного окрема мультиварка. Далі, стосовно закваски. Закваску чисто теоретично можна використати будь-яку.
Ен Джі Ел, Ен Джі Ел Ейч, Ен Джі Ел Ейч Еф. Без різниці. Ну, трішечки, можливо, там буде смак різнитися, але це якщо ви скуштуєте, наприклад, ось Ен Джі Ел і ось вам Ен Джі Ел Ейч. А так, різниці особливої ви не побачите. Ось ця закваска Ен Джі Ел. Відважую на вагах із розрахунку нуль цілих один грам на одну літру молока. Вносимо сюди ось так закваску. І залишилося тепер добре розмішати. Тут уже можна, це не сир, тут можна і по кругу поколотити. Гірше йому від цього не буде. В принципі, все. Тепер залишається чекати. Ще раз повторюсь, якщо це каструля, накриваємо кришкою. Можна залишити так. Можна поставити в тепло, ближче до батареї, або якщо у вас теплі поли. Можна прикрити якоюсь одежиною, пледом, будь-чим, щоб як можна найдовше зберігалася температура. Коли ми проціжуємо молоко при сорока градусах, ми його процідили, перелили куди нам треба, температура ще знижується десь приблизно до тридцяти восьми градусів. І от якщо ця температура буде підтримуватись якомога довше, то воно швидше закваситься. Якщо молоко буде вихолоняти, то відповідно воно буде довше сквашуватися. Я поставлю мультиварку, там підтримується температура на функції йогурт тридцять вісім градусів. І все. І тепер чекаємо і перевіряємо час від часу, або приоткриваємо кришечку каструлі, або кришечку мультиварки і перевіряємо, як там поживає наш майбутній кефір. В моєму випадку чаша з майбутнім кефіром простояла в мультиварці вісім годин. Так як заложено програмою йогурт, так я і залишила. Коли вже пізно вночі просигналізувала мультиварка, що час вийшов, я відкрила, перевірила і зрозуміла, що йому цього достатньо.
Якщо не встигло, то можна залишити ще, я вам про це вже розповідала. В мене вистачило восьми годин. Потім обов'язково, так як і з йогуртом, необхідно прибрати кефір майбутній мінімум на чотири-шість годин, а краще всього на ніч в холодильник. Для чого? Для того, щоб кефір або йогурт стабілізувалися. І зранку в мене ось така краса. Дивіться. Тепер беремо ложечку, зачерпуємо. І що ми бачимо? І ми бачимо справжній кефір на заквасці. А який він смачний? Це не кисляк. Він не встигне за такий короткий проміжок часу прогіркнути. Або щоб в нього з'явилися ще якісь неприємні запахи, смаки, як буває зачасту, коли стоїть молоко і скисає на кисляк своїм ходом. Всі ми знаємо так, що козяче молоко дуже важко скислити. Ну, за умови, якщо воно гарної якості. Звісно, якщо умови не витримувалися чистоти, можна так сказати, то тоді, можливо, воно і скисне швидко. А якщо всі санітарні умови у вас в ідеалі і молоко гарної якості, то дуже важко козяче молоко перетворити на ось такий кефір. Ще раз наголошую, це не кисляк, це справжній кефір. Справжній, корисний, на заквасці. Тому готуйте, смакуйте, ну і споживайте натуральне та корисне. Бомбісімо!